І людиною. Ви розумієте, що фізична особа – це боржник, а людина – це от ми з вами. І коли ми масово прийняли оті всі ідентифікаційні коди, нам нав'язали, ви ж маєте прізвище, ім'я, своє обличчя, де фотокартка в паспорті.
Можна? Я поясню простіше. Я можу пояснити простіше, аби ти не тратив багато часу, щоб людям не набрид наш ефір. Що таке фізична особа? Свідоцтво про народження, паспорт, водійське посвідчення, довідка про склад сім'ї, ідентифікаційний код, диплом, перепустка, посвідчення туди, посвідчення сюди, інформаційний слід в системі, аккаунт Фейсбуку. Оце все, це є фізична особа. Розумієте? Це є особа. От. А я людина, от, я мужчина Володимир. І у мене є особа, якою я користуюсь. Тобто отут лежить стос реальних і віртуальних паперів, і це є фізична особа. І ви маєте це розуміти, тому що якщо вас запитують, ви, наприклад, ви Іваненко Петро, а ви кажете так. Якщо спочатку говорять прізвище, значить особа. От. Тут є багато нюансів, але можна навчитися. Я взагалі не правознавець, не юрист. Мені, ви розумієте, мені реально почали після того відео поступати пропозиції від людей, аби, типу, я порішав, я щось там десь у воєнкоматі відмазав, аби виступив там адвокатом і тому подібне. Яким, бляха, адвокатом? Мені наводять статті з різних кодексів і тому подібне. Я їх не знаю. Ви зрозумієте, не потрібно знати всі закони. Не потрібно. Їх потрібно знати тільки в тому випадку, якщо ти на цьому заробляєш.
Це і неможливо.
От, тоді їх знати потрібно. Потрібно знати принципи права. Принципи, за яким працює право взагалі, в загальному. Воно працює як? Є право публічне. Було право публічне. Держава і органи місцевого самоврядування. Але реальні. Що таке держава? Остання держава, яка таке була, це був Радянський Союз. Там було публічне право, там були юридичні особи публічного права. От, я нічого не хвалю, я не хочу вертатися в Радянський Союз. Але це була держава і це було публічне право. От, далі. Є приватне право. Зараз оце все, що є у світі, це приватне право. От, тому замість держави виникли оті великі, великі фірми, корпорації, які у своєму складі мають маленькі фірми, от, прокуратури, котельні, школи і тому подібне. Це все фірми. Це, розумієте, все компанії, і вони так зареєстровані. От, у них, ну, записано в статуті компанії, у них є код ЄДРПО, у них є кведи, і всі кажуть, то всі мають коди ЄДРПО, то понятно, що всі, та всі фірми, та й усі мають. От, так от, право є публічне, якого вже нема.
Це означає, що нема держави і нема органів місцевого самоврядування. Вони збереглися в деяких місцях. Наприклад, у Швейцарії, там, де є пряме народовладдя, воно получається як? Грубо кажучи, збираються збори села, от, і на зборах виноситься питання: Олаф хоче поставити магазин на пагорбі. От. І всі йому: о, Олаф не поставить магазин на пагорбі. І ніякий адвокат вам більше не поможе. Ніхто не поможе, тому що народ вийшов і сказав, і 69-та, якщо не помиляюсь, стаття Конституції України, вона говорить про референдум і інші види народного волевиявлення, але нема ніде уточнення.
Це в них на комуні.
Про референдум я читав пояснення Конституційного суду.
Володимир, зверніть увагу.